Всім Божі благословення. Також хочу поділитися откровенням, торкнулася з проповіді наших пасторів. Чому на світі стільки зла? Чому війна не закінчується? Чому не припиняються хвороби, катаклізми? Тому що люди <clears throat> не пізнають Бога, не пізнають Його Слова, вони пізнають якісь лжевчення. Вони служать люди Богові по ритуалах якихось там, поклоняються по-душевному, по-плотськи. А Господь є дух, і Він хоче, щоб ми йому служили в дусі. А як ми можемо служити в дусі? Це народитися згори, прийти до Його Слова Божого, прийти до Його біблійської церкви, з'єднатися з Божими людьми, з Божими помазаниками. Або інші люди говорять: я з Богом напряму, я вірю в душі, не розуміють, що з Богом напряму вже немає. Напряму з Богом це були Авраам, Мойсей і інші. Вони були в старому заповіті напряму. А ми живемо в новому заповіті через Ісуса Христа. І заповіт Він склав з церквою. І, і немає прямої. Ми маємо мати заповіт з церквою. Ісус Христос помер за церкву і построїв церкву на апостолах. І ми маємо бути з'єднаними. Немає прямої вже, немає. І також <clears throat> більшість людей, вони не мають часу для Бога, вони десь біжуть, в мене немає часу, я маю там сім'ю, мені треба заробити гроші, мені треба там купити будинок, машину. Господь не говорить, що ми цього не мали. Він каже, що Він там все нам дасть. Але поставте на перше місце мене. А коли ми ставимо на перше місце матеріальний світ, свою сім'ю, роботу, машину, гроші, ну що будь, їжа, спорт, ну, ну що-небудь з цього матеріального світу ми ставимо на першу чергу, ми вже робимо все це ідолами. Також люди поклоняються не живому Богу, поклоняються, якийсь собі шукають посередників між Богом. Між Богом посередник це є один Ісус Христос. Немає там ні Марії, ні Петра, немає нікого, тільки один Ісус Христос. Але ми вибираємо служити Богу, як нам комфортно. Нам ще там прадіди робили, і ми так будемо робити. Але не відкриють люди Слово Боже, і що Господь говорить, і що Він нам хоче сказати. Тому що ми не пізнаємо Бога, не пізнаємо Його Слово, що Він нам каже. І в тому світі таке відбувається, цей хаос, хвороби, катаклізми, війни. Поки ми не прийдемо до пізнання Бога, до Його Слова, то цей світ не зменшиться зла, а буде ще примножуватися. І тому нам треба сьогодні вибрати сторону Бога. Будьте благословені. Амінь.